Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу в даному відео, куди я чекаю ціну біткоїна найближчим часом. І також покажу, чому сьогоднішній день буде вирішальний для фондового ринку і для криптовалютного ринку. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь комент. А ми погнали до відео. Чому ж, давайте спочатку, чому, що сьогодні за день, чому буде дуже серйозний день сьогодні і які такі новини вийдуть, що сьогодні буде так трясти ринок. Один із таких важливих новин, прям досить серйозних, який буде влияти на інфляцію, з чим зараз саме більше бореться, так скажемо, США, це у нас інфляція. Саме перший тригер — це у нас буде запаси сирої нафти. Сьогодні в 17:30 по Києву у нас вийдуть новини по запасам сирої нафти в США. Я вже неодноразово пояснював, чому це так важливо, тому йдемо далі. Далі у нас буде економічний прогноз ФОМС. Тобто виступи всякі. <coughs> І також сьогодні саме головне, що у нас буде сьогодні в 21:00, це все одне буде один час, це все буде поєднане, це буде засідання по процентній ставці ФРС. Що це означає? У нас вийде Джером Пауелл і будуть говорити, які у нас будуть процентна ставка. Чи її зафіксують уже нарешті, чи будуть знову продовжувати піднімати процентну ставку. Я склонен до того, що її, напевно, що вже зафіксують. Я розумію, що інфляція потрішки поросла, але я думаю, що можливо ще в періоді цього року, можливо, ще раз її піднімлять. Ну, це не точно. Я даю там 40% на те, що піднімлять процентну ставку, бо я бачу, що інфляція досить сильно почала рости, тому, можливо, ще на 0,25 базисних пунктів її піднімлять. Но не зараз. Я думаю, що це буде пізніше. Ось тут і в 21:30 прес-конференція ФОМС, тобто будуть виступати Джером Пауелл і будуть говорити, що ж вони там будуть подальше там говорять, що ж вони бачать з економікою, чи будуть ще піднімати, що, ну, коротше, як завжди будуть говорити про нічого не понятно, но очень інтересно, так скажемо. Знову будуть говорити. Ну, будемо бачити, можливо, щось толково вже нарешті по-людськи скажуть, щоб було розбірчиво і нормально, щоб ми зрозуміли, чи вони будуть ще піднімати, чи вони зафіксують вже її і будуть, так скажемо, інфляцію лише там від 3 до 4%. Будемо бачити. Давайте перейдемо до графіка біткоїна. Вчора вечором я заходив в позицію в лонг. Я чекаю все ж таки по цьому сценарію, що я і малював ще швидше. Так, давайте зробимо менший, більший трошки таймфрейм.
Ось так. Давайте на 2 години, так буде краще видно. Я ще скоріше говорив, що я чекаю ось такого сценарію. Схід до нижньої лінії, збір ліквідності 25 тисяч доларів, зібрали її. Похід до гори, закріплення вище даного рівня. Тут я відкривав був свою першу лонгову позицію. Ми прокатились трішки. Тут я нічого не відкривав, я чекав на вихід за даний рівень. Закріплення, бачимо, є закріплення вже вище нього, нижче не проваль, є, бачимо, великий, так скажемо, серйозний лімітний ігрок, який тут все жадно відкупляє. Зараз давайте зробимо менший таймфрейм, я вам покажу, як тут жадно все відкупляють. Бачите, які тіні? Ось тут яка тінь, був вихід, жадно зразу вибили наверх. Яка тінь, яка тінь і яка тінь. Бачите, тут є серйозний лімітний ігрок, який не дає пустити ціну нижче рівня 27 тисяч доларів. Так скажемо, це такий психологічний рівень. І бачимо, тут є серйозний ігрок. Бачимо, ми зібрали ось тут ліквідність оцю нижню, ось тут нижню ліквідність зібрали і вийшли знову до гри, тримаємося вище даного рівня. Тому я зараз далі чекаю похід до як я вже неодноразово показував, похід до даного рівня 28 600. Ось тут я вже буду дивитися, чи ми, як я і в попередніх відео говорив, якщо вийдуть хороші, якщо зафіксують ставку, я чекаю, що можливо ми і проб'ємо даний рівень, закріпимося вище і підемо до 30 тисяч доларів. Якщо реально в нас закріпить, так скажемо, Джером Пауелл скаже, що все фіксуємо, вже як будь так буде, все там щось гарного наговорить, і ціна біткоїна і фондового ринку відреагується 100% на це дуже позитивно. Якщо у нас реально зафіксують процентну ставку на місці і скажуть, що хай буде як є, ну інфляцію ми залишаємо, там пустимо ще як до 3% і будемо тримати від 3 до 4% інфляцію, бо грошей куча, вони вже сильно з інфляцією так не пороблять, вони вже не пустять до 2%. Якщо вони схочуть пустити до 2%, вони просто угроблять повністю свою економіку. Тому там теж не дурні люди сидять, вони вже теж розуміють, що інфляція не буде вже там на 0, або 1%, або 2%, вона буде від 3 до... Моя думка, що інфляція буде в США від 3 до 4%. Це чисто моя думка, бо бачимо, інфляція починає рости, вони тільки трішки маси грошей заливають і все. А їм потрібно буде масу грошей заливати, бо тому що у них дуже здоровенний, так скажемо, госдолг. Там, якщо не помиляюсь, там потрібно їм щось буде по 1 трильйону, або навіть більше вже 1,4 трильйона їм треба буде щороку виплачувати, щоб погасити свій долг. А звідки брати ці гроші? Потрібно, правильно, їх потрібно печатати буде. Або вони по-іншому трохи зроблять. Но не будемо зараз це углублятися, як вони, що вони будуть вирішувати, як це питання. Це також зв'язано з криптовалютою, як не странно, но будемо дивитись далі.
Що я чекаю, друзі? Похід зараз, я відкрив свою позицію. Я писав в телеграм-каналі, ссылка буде в описі, що я відкриваю ось тут позицію. Вчора я писав, бачимо, стоп нам не забрали, все гарно, протестили. І зараз я чекаю. Сьогодні у нас 17:00, 17:30 буде виходити новини. Я думаю, що і по нафті, і по ставці ФРС у нас будуть хороші, ставку зафіксують, нафта буде як і по прогнозах. Я думаю, що ціна біткоїна і фондового ринку відреагує досить позитивно, і ми підемо до гори. Якщо ні, якщо у нас буде погано, все закріплення нижче 27 тисяч доларів, проторговка, відкриваємо тут шортову позицію і летимо вниз. Будемо дивитися вже по ситуації. Тобто у нас є два варіанти, але саме зараз такий для мене це похід вище до 28 600. А тут вже будемо розглядати, так скажемо, чи у нас буде похід вище до 30 тисяч доларів, чи у нас буде, так скажемо, збір ось цієї ліквідності і похід вниз. Вже будемо дивитися по ситуації, це я вже так, вже не будемо забігати сильно наперед. Тут вже головне нам зараз подивитись, побачити вихід до даного рівня. Якщо у нас буде вихід до даного рівня, тут вже будемо розглядати. Будемо частину фіксувати, будемо переносити свій стоп повище і будемо дивитися, що у нас скаже, так скажемо, ринок. По атому. Атом у нас прийшов знову до даної відмітки. Бачимо, шикарно просто прийшов до даної відмітки. У нас відбувся ось тут злом. Закріпились вище, зараз закріплюємося вище. Ось даних хаїв 7,4 долара. Просто все шикарно для атома. Зараз можна тут розглядати, якщо біткоін піде, у нас тут можна розглядати шикарну свою лонгову позицію. Ну, не сильно спішимось. Бачимо, ми вийшли за даний рівень, зібрали ліквідність. І зараз можна говорити про подальший похід до гори вище до 7,6 доларів, вплоть до 8 доларів. Тобто досить непогана така лонгова позиція. Но будемо дивитися, зараз не забігаємо, якщо щось, просто, так скажемо, щоб мати в голові, так скажемо, цю формацію, що тут можна зайти, якщо буде біток летіти, якщо ви не встигнете на біток, щоб ми мали, так скажемо, альтернативу, що можна зайти собі в лонгову позицію по атому. Також Solana, просто бусічка, дивіться, як вона гарно, любима Соланка. Я її також був ще трішки прикупив по даній монеті, бо в мене, якщо я не помиляюсь, середня ціна досить висока, щось там 30 доларів, 30-32 долара. Ось тут в даному діапазоні моя середня ціна. Зараз я трішки її впустив там десь 30-29 доларів. Я трішки її прикупив також на споті.
Не на велику суму, но всяке може бути, можемо і піти нижче по даній монеті, но я зараз просто вона шикарно виглядає. Ми вийшли за даний рівень, все ж таки ми не пустились до 15 доларів, знайшовся просто жадний ігрок, який просто все жадно виїв, виїв, виїв. І зараз ми вийшли вище 19,3 доларів. Якщо у нас, бачимо, тут є лімітний ігрок, який не пускає вже нижче. Якщо пустить трошки понижче, тут також можна просто, я тут, напевно, що зайду в свою лонгову позицію, просто шикарна буде лонгова позиція від 19 доларів. Зараз накинемо, що у нас тут буде по позиції. Ну, проторговка, грубо кажучи, ось так. За рівень. І тянемо от сюди. Бачимо, 3,5 до 1. Тобто 10% забираємо, 3%, трошки менше як 3% ми можемо втратити. Но шикарна просто буде позиція. Потім, вже якщо буде у нас, секунда, зрушилось. Тин-тин-тин-тин, де вона? О, тут. Коли у нас буде вже вихід, протест даного рівня, тоді можна говорити про шикарну реальну лонгову позицію. Зараз тут, в принципі, теж, но все рівно тут бачимо, вже лої зменшились, тому можливий похід нижче до даного рівня 19,4 і 3 долара. Тому будемо дуже пристально наблюдати. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Кому сподобалось це відео, не забуваємо вліпити йому лайкос, підписатись на мій канал. Також не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, на ньому виходять, як ви знаєте, самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Я розумію, що вам скучно, зараз на ринку просто скукота, мені також <laughs> деколи буває трохи скучно, но, будь ласка, підтримайте мене лайком, щоб я почастіше виходив до вас. Для мене це мотивація записувати для вас такі відео. Також для мене це дуже приємно. Всім профіту, всім па-па!